Начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Сергій Шкарін розповів про допомогу, отриману від благодійної організації.
На минулому тижні завдяки благодійній організації «Людина в біді» вдалося забезпечити будівельними матеріалами жителів селища Воронеж 22 родини та мікрорайону Капсуль 12 родин. Це була благодійна допомога, досить значна. Дякую за участь активну Воронезький старостинський округ. Там підприємство «Контакт Плюс» дуже добре допомогло. А також Шосткинський райавтодор допомагав, там з Шостки з транспортом проблеми були.
В суботу отримали 1000 метрів квадратних скла.
Сконцентруй увагу на під'їздах і особливо в 32-му мікрорайоні, там, де найбільше пошкоджено освітлення і утеплення під'їздів. Сконцентруй увагу, щоб ти до кінця неділі прийшов і сказав: Ніколай Петрович, всі під'їзди знаходяться у задовільному стані. Зрозуміло, що все зробити неможливо. Але щоб там не було дирок, повітря наружне і таке інше і тому подобне. Тобто під'їзди, 32 мікрорайон.
Планові і аварійні вимкнення електроенергії позначаються і на роботі підприємств. Про це розповіла начальниця економічного відділу Дар'я Гребенюк під час апаратної наради.
Суб'єкти господарювання також працюють в обмеженому режимі у зв'язку з агресією Російської Федерації, нестабільним наданням електроенергії. Ми проводимо роботу з суб'єктами господарювання щодо того, щоб вони з порозумінням ставилися до можливих відключень електричної енергії і за можливість переходили на альтернативні джерела енергії та раціонально, щоб використовувались ресурси.
Незважаючи на всі складності, економічний відділ готується до нового року і просить всі структурні підрозділи внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на наступний рік.
Проводимо роботу щодо підготовки вже кінець року, готуємося до наступного року, тому прошу всі структурні підрозділи, які не надали інформацію щодо внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Я прошу всіх опрацювати, узгодити з фінансовим управлінням та подати свої пропозиції, скоригувавши заходи, які вже на даний час є.
Оксана Біляснік, начальниця відділу державної реєстрації, розповіла про роботу установи за минулий тиждень.
Було зареєстровано 133 заяви в реєстрі речових прав. Також зареєстровано 38 прав власності, 82 два інших речових права, тобто оренди. І видано 34 інформаційні довідки. З питань бізнесу було зареєстровано одна фізична особа-підприємець, одна припинена, внесено 4 зміни. І до юридичних осіб було також внесено 6 змін і видано 15 витягів.
Про сільськогосподарські роботи доповіла Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу.
Збиральні роботи продовжуються. Несприятливі погодні умови знову внесли корективи в темпи проведення збиральних робіт. На минулому тижні нашим аграріям вдалося завершити обмолот соняшника, якого намолочено 21 738 гектарів, та продовжують роботи з обмолоту кукурудзи, якої вже обмолотили 25% від її посівної площі та намолотили 9414 тонн зерна.